Байка Леоніда Глібова «Ягня». Моторні діти, дівоньки й хлоп'ята, первоцвіт наш, веселі небожата. Щоб знали ви, як в світі треба жить, як шанувати долю молоденьку і стерегтись, чого не слід робить, я розкажу вам баєчку маленьку. Було собі ягня. Потішненьке таке, в кошарі не було такого. Жартливе й швидке, не слухало нікого. Раз, чи само, або ж підмовив хтось, надумало воно все стадо насмішити, у вовчу шкуру одяглось. І ну аговкать, скакати й страшити, регочуться, плигають стіни, мов бояться вовкулаки. Таке там стали вироблять, аж насторожились собаки. І кинулись на вовчика гуртом, дали йому такої наминачки, що аж шматки посипались кругом. Собаки не дають вовкам потачки. Де й дівся сміх? Піднявся стон і плач, на силу бідно оборонили. Отак, як бач, із жартів лиха наробили. Всіх жаль бере, овечок і ягнят, і журиться вівчар, і плаче бідна мати, бо то не іграшки, не жарт у собак зубачих побувати. Такого лишенька б ніколи не було, якби не слухало дурної волі. Жило б собі ягнятко і росло, радіючи, на ріднім полі.